Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Вау, вихідні. Акції, які будуть з 3 по 5 жовтня включно. Кешбек 80% від вартості на усі станки для гоління багаторазові, тобто ті, які мають картриджі. І можна потім до них докупляти картриджі. Є і акційні пропозиції, наприклад, ось такий варіант на два картриджі, 3 леза, 328 гривень, Gillette Venus. В цю акцію входять будь-які торгові марки і також жіночі і чоловічі станки. Ці Venus, я б сказала, найкласичніший із варіантів, на 3 леза 2 штуки, ціна 379. Wilkinson 249 і 269. Ось такі от вони на вигляд. В комплектацію входить один змінний картридж. Такі теж акційні, 175 гривень, бік, два змінних картриджі в наборі. Від торгової марки Май 299 гривень ціна за станок і два змінних картриджі. Таке невеличке уточнення, кешбек на, власне, станки з картриджами. Самі картриджі в цю акцію кешбек не входять, тож, щоб ви мали собі на увазі. Кешбек на чоловічі станки для гоління. Навіть ось це йде на кешбек. Подивіться, це ціла машинка. Можна брати для бороди та для інших місць. 879 гривень. Від цієї суми повернеться вам 80%. Можна зараз купити, а потім мати на якесь Миколая чи ще щось. 929 гривень. Тут ще в подарунок йде така підставка. Одна ручка і 4 змінних картриджі. Такий варіант за 778. 526 гривень. Ось такий станок з двома картриджами. Тут аж 5 змінних станків на 5 лез. Ціна 944 гривні. Цей варіант 2 змінних картриджі 436. Неправильно, бо самі картриджі в цю акцію не входять, тільки станки з картриджами. Будьте уважні при виборі. 405 гривень можете уточнити на касі, чи вам пішов кешбек. Я так розумію, там має підсвічувати, чи йде товар на кешбек, чи ні. 692 гривні такий варіант, 5 змінних картриджів. Тут ні. Big Flex 411 гривень, 269 по 4 змінних картриджі. І цей варіант тут 5 лез, а скільки? Один. Одна ручка і змінний картридж.
Тена Леді усі урологічні прокладки зі знижкою в 40%. Такий варіант 31 гривня, 50 гривень 50 копійок, 12 штук, 20 штук за 65 гривень. Для урологічних досить бюджетна ціна. Торгова марка Тена Леді. І ось такі Тена Леді в упаковці 10 штук 65 гривень. Кешбек 80% на підгузки від торгової марки Joy. Повертається 80% від їхньої вартості. Ось такі оранжеві, ціна 226 гривень. В трійці 56 штук, четвірка розмір 50 штук і п'ятірка 44. І в таких білих упаковочках теж Joy Soft підгузки. Ціна 322 гривні. Трієчка 56 штук, четвірка 50 і п'ятірка 44 штуки в упаковці. Користувалася з молодшою донечкою ось такими, можу вам сміливо рекомендувати. Якщо в дитини немає якихось таких алергій, особливостей, то спробуйте. Я була задоволена, зважаючи на їхню ціну і те, що ще повертається кешбек, можна його потім використати на якісь інші покупки, то досить і досить хороший варіант, бюджетний. На увесь туалетний папір від торгових марок Greenway і Літо знижка 30%. До речі, вологий туалетний папір теж входить в цю акцію, в цю категорію. 80 штук в упаковці, 42 гривні 60 копійок. На рахунок ціни можу помилятися, тому що зараз є зміна акційного періоду, тобто дуже багато змінюються цінники. Уточняйте на касі. Такі Greenway теж зі знижкою. На ось такий туалетний папір трьохшаровий, 4 рулони. Акційна ціна 60 гривень, 59,40 без аромату. Так, ось так. А це з ароматом персика. Такий туалетний папір 63 гривні 8 рулонів, двошаровий, без аромату 39,80. Досить суттєва знижка, звертайте увагу. І літо. Ось вони. Це лише на туалетний папір. Цей двошаровий, 4 рулони, 37. А цей трьохшаровий 48,80. І цей з ароматом персика теж 48,80. Жовтий аромат ромашка за 37 гривень. Двохшаровий.
Знижка до 40% на засоби для інтимної гігієни Ombrella 28,50 гелі об'ємом 400 мл. Також вологі серветки щоденні та для критичних днів прокладки. Такі вологі серветки в упаковці 15 штук, ціна 7 гривень 50 копійок. Щоденні прокладки в упаковці 20 штук, ціна 15 гривень. 35 гривень 50 штук. Так, це не вони. А це є 18 штук Classic. Угу. Не бачу ціночка від них. Такий варіант 36 штук, ціна 50 гривень 50 копійок. 40 штук за 70 гривень. 16 штук за 36,50. Ось такі цікаві новинки появилися. Це є ролери для чищення одягу тканин. Ціна 90 гривень. Є у вигляді губ. Такий донатс, хмаринка. Вони можуть використовуватися у якості брелочка. Бачите, тут є таке кріплення. До Дня вчителя знижка до 40% на усі засоби для догляду за волоссям від Schwarzkopf Gliss. Досить приємні ціни, знижки до 40%. Є як шампуні, так і кондиціонери, олійки, маски та спреї. 197 гривень масочка для волосся. Олійка 184. Шампунь. Тут менший об'єм 250 мл 89. Спрей 132 гривні і шампунь об'ємом 400 мл 112 гривень. Є різні серії для різних типів волосся. Такий спрей за 132 гривні, 200 мл об'ємом. Так, 83 гривні бальзам. Спреї також 132 гривні. Незмивний нічний відновлюючий еліксир для дуже пошкодженого волосся 225 гривень. До речі, якщо маєте бонуси, то можете половину від вартості оплатити бонусами. Наприклад, маєте 100 гривень бонусами, то 100 списуєте, а 125 оплачуєте готівкою або карткою.
Вступили в дію нові акції з 2 по 22 жовтня. І на Patricia Ledo такий чудовий подарунок — міні-парасолька у чохлі. Це якщо візьмете на 449 гривень декоративної косметики від Patricia Ledo. Треба обирати і одним чеком. Бо якщо ви, наприклад, сьогодні купите на 200, завтра на 200, і так назбираєте суму 449, то подарунок не отримаєте. Треба обирати і купляти одним чеком, і щоб було в наявності подаруночки, бо буває по-різному. А подарунок від Maybelline, якщо візьмете на 799 гривень, є музична колонка із будильником. Зараз йду на касу дивитися, що є, як виглядає. Від Maybelline ось цей варіант, бездротова колонка будильник. Patricia Ledo парасолька у чохлі. Цікаво відкрити. Давайте заглянемо. Така, знаєте, з ладоню ця парасолька невеличка. Я здивована, що вона, бачите, з такою плоскою ручкою. Бо зазвичай вони всі круглі. Ну і, звичайно, що вона така коротенька, ця ручка. Це є механічний варіант, або що? Або ні, напівавтоматична, бачу кнопку. Так, є чохол, і ще є до чохла ось такий як органайзер. Уточнення. Парасоля механічна, в розкладеному вигляді виглядає як сама звичайна парасолька. Якщо від Ламель взяти на 299 гривень, то отримаєте такий брелочок. Дуже цікавий, виглядає як чохол на помаду. І подарунок від торгової марки Glenbee. Така от косметичка, прозора, ціла сумочка. Бачите? Досить містка. Це якщо на 269 гривень візьмете, і можна або ось таку сумочку, або косметичку вибрати, що є в наявності. І купон на знижку на наступну покупку при покупці Лібрес. Тобто перший раз ви купляєте Лібрес, вам дають ось такий купон, і ви на наступну покупку маєте знижку мінус 50% на такі або на ось такі прокладки. А ще в Єві появилися ось такі бокси цікаві. Є можливість кулончик срібний виграти. Ціна 249, а якщо купляєте товару на 300 гривень, то він піде вам зі зниженою ціною 149 гривень. Тут є ще ці масочки для догляду за обличчям з лімітованої колекції. Дві одиниці аксесуарів та маски. Ну так.
Знижка 50% на другу одиницю будь-яких гелів для прання. Можна обирати різних торгових марок. Піде вам за половину вартості той товар, який дешевший по вартості. Перволь з акційною ціною 399 гривень, а друга баночка піде за половину вартості, тобто за 200 гривень. Точно акційна ціна на Персіл. Літр 485 мл 429, такий 314, об'єм 990 мл. Для дитячих речей 314, Кіонен 137. Кіонен гель для прання чорної білизни 89 гривень. Лоск 191 гривня. Тут об'єм 900 мл. Дволітровий Sky за 85. Грюнвальд 116, 135 Sky. Об'єм тут 4 літри. І Аріель 317, акційна ціна. Так, 672 гривні Аріель, 3 літри 150 мл. Сатін акційна ціна 107 гривень. Друга баночка буде за 53 гривні 50 копійок. Хані Бані не знаю, чи актуальна ціна 109. На усі освіжувачі повітря та аромадифузори. Така ж акція, як і на гелі для прання, мінус 50% на другу одиницю. Можна сказати, ось цей ось весь відділ з такою акцією. І будьте уважні при виборі. Якщо ви, наприклад, візьмете два аромадифузори і два освіжувачі, то вам підуть по половині вартості, власне, освіжувачі, тобто дешевше із позицій. Краще брати в однаковій ціні в одному чеку. По 299 гривень такі аромадифузори, об'єм тут 100 мл. Від Sky по 50 гривень освіжувачі повітря, змінні балони до автоматичного. Буде на другий мінус 50, тобто за 25 гривень. Airwick 172 гривні, не акційний. Так, такі ще акційні аромадифузори 50 мл за 228 гривень. Sky по 35, 400 мл. І ось такі Sky по 44. iFresh 54,50. А канцелярію, ручки та зошити 2 дорівнює 4. Продовжили акцію. Ручки та зошити Обираєте 4 товари, оплачуєте 2 дорожчих. На шарфи та рукавички акція 1 дорівнює 2. Є вже як тепленькі зимові, так і осінні, різні. Обирайте будь-яких дві одиниці, об'єднуєте рукавички, шарфи або як вам пасує, і оплачуєте за один товар, який дорожчий. Такі рукавиці за 229. Такий варіант теж 229. До речі, на них є цінники. Бачите?
Жінко, ви нічого не купляєте?
169. Усі жіночі колготи, панчохи, напівпанчохи та шкарпетки від Vivien. Тобто вся торгова марка Vivien з акцією 1 плюс 1 дорівнює 3. І багато є акційних пропозицій. Покажу вам їхні панчохи. То краса. 175 гривень. Є 40, є 20 ден.